Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини» і на початку заголовки випуску. Як оновлений «Шахтар» з'їв биків з Німеччини. Дебют Йовічевича у Лізі чемпіонів, огляд матчу, що трапилося з Русланом Нещеретом і де дивитися матч Фенербахче-Динамо. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Дякуємо за ваші вподобайки, лайки, дякуємо за підписки. Приєднуйтеся до нашого каналу. Нас разом уже майже п'ятдесят сім тисяч, так що щиро вас запрошуємо. Переходимо до новин. Донецький «Шахтар» стартував у груповому раунді найпрестижнішого європейського клубного турніру Лізі чемпіонів. Підопічні хорватського тренера Ігоря Йовічевича у Німеччині зіграли проти Лейпцига. Для тренера нашої команди і багатьох футболістів сучасного «Шахтаря» це був дебют у Лізі чемпіонів, і він вийшов просто феєричним. Найзавзятіші оптимісти навіть не чекали на те, що відбулося на Red Bull Арені. Але про все по черзі. Отже, огляд матчу. У стартовому складі гірників нарешті дебютував Мар'ян Швед, який нещодавно повернувся в Україну. На вістрі атаки компанію йому склали Михайло Мудрик та Олександр Зубков. У півзахисті Судаков, Бондаренко і капітан Степаненко. В обороні Конопля, Матвієнко, Бондар і бразилець Тейлор. У воротах Трубін. Господарі на диво розпочали дуже повільно, без агресії, пресингу. Вони довго не розуміли, як буде грати «Шахтар», і контролювали м'яч лише у центрі поля. Гірники ж грали другим номером і очікувано чекали на шанс контратаки. А тут іще й подаруночок від воротаря Лейпцига підвалив. Помилка голкіпера, його невдалу передачу перехоплює Мар'ян Швед, який і відправляє м'яч у сітку, пробивши в один дотик середньої відстані у порожні ворота. І це нуль один. Це була лише шістнадцята хвилина. До перерви бики намагалися щось створити небезпечне, проте діяли прямолінійно та одноманітно. За перший тайм у сумі команди вдарили лише п'ять разів по воротах і лише двічі у ствір.
Другий тайм. п'ятдесят сьома хвилина. Правий захисник господарів знаходить вільний простір у штрафному майданчику і спрямовує м'яч у праву дев'ятку. один один. Лейпциг володіє м'ячем, тисне і хоче вийти вперед. Проте футбольна фортуна цього дня винятково на боці Шахтаря. Усього одна хвилина проходить, другий удар гірників по воротах і м'яч знову опиняється у сітці. Мар'ян Швед пробиває з меж штрафного майданчика, шкіряний після рикошету повз голкіпера потрапляє у ціль один два. Для господарів це шок. Але це ще не все. Йовічевіч робить заміни, виходить Петряк і Траоре. На годиннику сімдесят шоста. Михайло Мудрик, перебуваючи в вільній зоні, отримує класну передачу на продовження перспективної контратаки. Приборкує м'яч і сильним ударом із близької відстані спрямовує повз безсилого воротаря шкіряного. Рахунок три один. Німецькі глядачі починають розходитися. А дарма. Бо згодом бики проковтнули ще одну футбольну пілюлю від Шахтаря. Рецепт виписує Михайло Мудрик. Віддає пас у штрафний майданчик. Ласіна Траоре уже відкрився і там. Удар з близької відстані і ще один голяка радує душі і серця українців. Дехто в це не вірить іще. Повний розгром. Червоні бики помирають по футбольному. Шахта їх майже ховає. Чи воскреснуть до матча відповіді? Почекаємо, можливо, але вже з іншим, мабуть, тренером. чотири один. Фантастична перемога донецької команди. Слава Україні! До речі, за весь матч Шахтар п'ять разів пробив по воротах суперника, чотири удари влучили у ствір і залетіли у сітку. Суперовий показник. Суперник дванадцять разів пробивав, двічі у ствір воріт, один гол. Цікаво, що у графі небезпечні атаки навпроти Шахтаря лише три значаться. Тож кожна ця небезпечна закінчилася голом плюс подарунок від їхнього воротаря. Ось так гірники забили чотири. Друзі, а як вам цей показник? Пишіть у коментарях під нашим випуском, як вам рахунок гри. Чекаємо. Михайло Мудрик та Мар'ян Швед стали найкращими гравцями матчу першого туру групового етапу Ліги Чемпіонів проти Лейпцига. Мудрик став автором одного з чотирьох голів, а також зробив дві результативні передачі. На рахунку Шведа два голи. Головний тренер Шахтаря Ігор Йовічевіч поділився своїми емоціями після перемоги. Цитую: «Вірю в команду від першого дня, коли ми почали працювати. Можливо, ніхто не чекав такої яскравої перемоги від нас, адже ми чудово знали, проти кого граємо. Однак ми заслужили такий результат, тому що ми грали серцем. Коли граєш серцем за державу, за Україну, то виходить так, як сьогодні. Я пишаюся командою, можу сказати, що я зараз найщасливіший тренер у світі. Це незабутній дебют. Усі хлопці віддалися грі. Ця синергія і є наша міць. Ми маємо підтвердити свою форму, ментальну і тактичну стабільність. Ми молода команда. Зараз вийшло так добре, проте наступного разу, можливо, буде інакше, тому що це емоційна гойдалка молодих гравців. І сьогодні вони поводилися як дорослі, дуже і дуже кваліфіковані футболісти».
Не відчувалася різниця у віці. Тож я хочу зараз уже зосереджуватися на матчі української прем'єр-ліги. Чорноморець, У П Л – це альма-матер нашого процесу і прогресу. Без успіху в У П Л немає таких яскравих матчів у Лізі чемпіонів, зазначив Ігор Йовічевич. Ну а я нагадаю, що у суботу, десятого вересня, Шахтар грає проти Чорноморця в українській прем'єр-лізі. Черговий матч і пряма трансляція на нашому каналі о шістнадцятій сорок п'ять. Стартуємо, друзі. Тож запрошуємо усіх у суботу. Шахтар, Чорноморець. Разом перемагаємо, разом вболіваємо. Перший футбольний запрошує. Найкращий гравець матчу Мар'ян Швед після фінального свистка також поділився своїми емоціями. Цитую Шведа. Це неймовірний день. Я хочу подякувати Богові і містеру за шанс. Гадаю, такі голи, як перший, забиваються не просто так, а завдяки моїй праці та вірі в себе. Дякую Україні за підтримку, ми заслужили на цю перемогу. План був битися за кожен м'яч, вигравати єдиноборства та демонструвати свою гру. На дев'яностій хвилині я вже зрозумів, що ми переможемо, однак під час самої гри усі вірили в перемогу. В іншому матчі групи F мадридський Реал у Шотландії зіграв з Селтіком. Іспанський королівський клуб тричі там забив і не пропустив жодного м'яча. Хоча перший тайм Селтік вистояв. А ось у другому п'ятдесят шоста хвилина Вінісіус Джуніор раз, шістдесята Лука Модрич два, сімдесят сьома Еден Азар три. три нуль Реал Мадрид перемагає. Наступні матчі у Лігі Чемпіонів у нашій групі F відбудуться вже за тиждень, друзі. У середу чотирнадцятого Шахтар Селтік, а Реал приймає Лейпциг. Пряма трансляція матчу української команди на першому футбольному. Знову вас будемо чекати. Разом ми сила. Переходимо до Ліги Європи. Київське «Динамо» у четвер також проведе свій дебютний поєдинок у груповому раунді. Але це Ліга Європи, другий за престижем клубний євротурнір. Нагадаю, що у групі Б, куди потрапили кияни, разом з ними там іще є французький Рен, а також знайомі нам уже турецький Фенербахче та кіпрський АЕК. Кияни перший матч грають у Стамбулі проти Фенербахче, а ось кіпріоти приймають французів. У четвер, восьмого вересня, марафон на нашому каналі, на першому футбольному. Спочатку матч Фенербахче-Динамо о дев'ятнадцятій тридцять, о двадцять першій сорок п'ять Дніпро один А З. Щиро вас запрошуємо підтримувати наших українців на першому футбольному. Тим часом воротар київського «Динамо» Руслан Нещерет отримав травму, перелом носа. У зв'язку з цим він переніс операцію та, за прогнозами клубних лікарів, пропустить кілька тижнів. Подібна травма у Руслана не вперше. Під час зимових зборів йому вже ламали носа, і це сталося у контрольному матчі з норвезькою командою «Будо-Глімт» на навчально-тренувальному зборі в Іспанії. Через травму голкіпер не полетів до Стамбула на матч першого туру «Динамо» з Фенербахче. Замість нього третім воротарем є Денис Ігнатенко.
Ліга конференцій. Також стартує груповий турнір, і тут також є наш представник, хоча і один. Також у четвер матчі представник від України Дніпро один. Наша команда у групі разом грає з голландським А З, кіпрським Аполлоном та Вадуцом із Ліхтенштейну. У четвер, восьмого вересня, Дніпро один грає проти А З. Нагадаю, пряма трансляція на нашому каналі о двадцять першій сорок п'ять. Усіх чекаємо. І нарешті про те, де дивитися у четвер матч Фенербахче Динамо. Трансляція буде на онлайн-сервісі Мегого. Цей ресурс є офіційним транслятором Ліги Європи в Україні. Ну і, звичайно ж, як завжди, наш канал Перший Футбольний, де вже нас майже п'ятдесят сім тисяч підписників. Дякуємо усім за довіру. Пряма радіотрансляція захоплюючого поєдинку у приємній компанії нашої творчої команди та вас, шановні наші найкращі вболівальники футболу. Тож не пропустіть можливість приєднатися до нашої аудиторії. Усіх запрошуємо, будемо чекати і вболівати за «Динамо» і перемагати разом. Четвер, восьме вересня, Фенербахче «Динамо» о дев'ятнадцятій тридцять. Пряма трансляція на Першому футбольному. Друзі, дякуємо усім за підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі під відео. Це все дуже важливо. Розвиваємо і надалі наш спільний проєкт, наш канал Перший Футбольний. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Щиро запрошуємо, нас уже разом майже п'ятдесят сім тисяч. Вас чекаємо. Новини плюс трансляції найцікавіших матчів на нашому каналі. Анонсуємо їх, як завжди, наприкінці кожного випуску. Отже, восьмого у четвер Фенербахче Динамо, Дніпро один А З, Шахтар Чорноморець, це вже українська прем'єр-ліга, десятого вересня о шістнадцятій сорок п'ять, одинадцятого Динамо Львів, також о шістнадцятій сорок п'ять і дванадцятого вересня Ворскла Полтава Олександрія. Пряма трансляція на Першому футбольному о дванадцятій сорок п'ять. Не забувайте про те, що на нашому ютуб-каналі є розділ «Спільнота». Там також анонси всіх наших матчів. Тож заходьте, коментуйте, вподобайте. Разом ми сила. Чекаємо на ваші коментарі, пишіть обов'язково. На цьому поки що все. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.